Три питання із п'яти, що зібрали бердичівських депутатів на позачергову сесію, були пов'язані з темою проведення на сході країни антитерористичної операції. Так, народні обранці проголосували за виділення 5 тисяч гривень пораненому під час виконання військових обов'язків бердичівлянину Євгенові Луцюку, а також продовжили термін дії звільнення учасників АТО від сплати за житлово-комунальні послуги. Доволі довгим і бурхливим виявилося обговорення питання під номером 3. У виконавчому комітеті отримали листа з військової прокуратури Житомирського гарнізону, в якому йшлося про випадки зловживання військовими алкоголю. У Бердичеві зреагували на нього проектом рішення, в якому пропонувалося обмежити реалізацію алкогольних, слабоалкогольних напоїв та пива особам, котрі мають ознаки належності до будь-якого військового формування, наявність військової форми, на період, поки триває АТО та мобілізація. Окрім того, пропонувалося рекомендувати командирові військових частин Бердичівського гарнізону, говорячи простою мовою, навести порядок та забезпечити припинення порушення дисципліни, провести відповідну профілактичну роботу, організувати спільно з міліцією патрулювання на Червоній горі. Від себе особисто міський голова вніс пропозицію, аби міліція взяла на приціл усіх місцевих виробників та продавців самогону. До обговорення активно долучилися депутати. Одні пропонували не обмежувати, а повністю заборонити продаж алкоголю військовим. Інші – заборонити горілчану торгівлю після 22 години. Пролунала і думка нагадати командирові бригади про існування у частинах гауптвахт. Зрештою, врахувавши межі своєї компетенції та здоровий глузд, депутати більшістю голосів ухвалили запропонований і доповнений Василем Мазуром проект рішення.
Є відповідно у кожного зобов'язання. Тому це рішення, яке ми приймаємо, ми дійсно акцентуємо увагу на ці проблематики. І я думаю, що місто невелике місто. І, в принципі, тут живуть нормальні помірковані люди. І в кожній конкретній ситуації може людина розібратися, в тому числі і той продавець. У нас були випадки, коли приходили люди отак, значить, зверталися в магазин, було відповідне проведена виховна робота і на цьому завершилося. І людина розуміла, що вона поступає неправильно. І те рішення, яке ми прийняли, воно прийнято і в рамках законодавства, і воно має абсолютно нормальне, толерантне, я би сказав, відношення до тих людей, які сьогодні пішли на фронт і прийшли з фронту. Тут саме головне, щоб не зробити, бажання не зробити якусь добру справу, при цьому принизити честь і гідність людей, які захищають нашу вітчизну. Це теж дуже важливо.
І ми це повинні розуміти.
Серед іншого, на сесії внесли зміни до минулих рішень міської ради, пов'язані з отриманням державної субвенції у розмірі понад 4,6 мільйонів гривень на відшкодування різниці у тарифах на житлово-комунальні послуги. Разом із тим, місто подбає про індексацію зарплати медикам та соціальній службі для сім'ї, дітей та молоді, про організацію харчування школярів молодших класів тощо. А ще прийме 253 з лишнім тисячі гривень від Бердичівського району на лікування у міських медичних закладах мешканців Бердичівщини.